Всім привіт-привіт! На зв'язку з вами Артем TARANENKO і канал про трейдинг. Виходячи з вашого запиту, роблю огляд на своє навчання, а саме індивідуального навчання, тому що хто не знає, хто не знає, в мене є два напрямки, по яким я його проводжу, це груповий і індивідуальний. Саме сьогодні мова буде йти про індивідуальний запит, оскільки а, в попередньому відео, коли робив презентацію, велику презентацію курсу по груповому навчанню, я записував окреме відео. Будь ласка, хто не бачив, зайдіть, перейдіть на мій канал, на мій YouTube канал, і у вас буде можливість познайомитися з детальною презентацією стосовно групового навчання. Декілька слів про мене, чому взагалі вирішив проводити навчання і так далі. Мене звати Артем TARANENKO, в трейдингу я з кінця дві тисячі десятого року. Не буду казати гучних фраз стосовно того, що я там двадцять, тридцять, п'ятдесят років у трейдингу. Тут, в принципі, називати вже такі цифри лячно стає. Ось, е, досвід здобував самостійно, проходив також багато безліч навчання, щось працювало, щось не дуже, а, і згодом просто вивів таку свою формулу, а, як на мене, яка працювала у а, будь-якого трейдера, а саме у трейдера-початківця. І той досвід, який я здобув в брокерській компанії, я працював у одного із брокерів, і саме дуже відгукувався у клієнтів, яких я супроводжував, саме доступністю викладення інформації. А раніше я особисто вважав, що займаються навчанням тільки ті, хто не заробляє на трейдингу, кажу, як є, це мої думки були. Але я зрозумів, що коли ти віддаєш людям свої знання, ти наповнюєшся, ти відкритий до чогось нового, до нових знань, досвіду. І е, дуже нерідко, коли ти зустрічаєш тих людей, з якими далі можеш будувати якісь спільні проекти і багато чого цікавого. Тож, е, що стосується навчання, е, саме індивідуального, то тут перевага, найкраща перевага в тому, що Ви зможете точечно пропрацювати всі моменти болі тет-а-тет зі мною. Можу відповідати на питання як системного характеру, тобто це допрацювання торгової системи, це можуть бути навіть якісь психологічні моменти в трейдингу. Я не психолог, але можу поділитися своїми кейсами, і як я справляюся з тими чи іншими моментами, і де і як воно може бути корисно саме вам у вашому практичному трейдингу. А все, що я закумулював і я висвітлюю о, на цьому навчанні, це особисто мій досвід. Так, є дуже багато а, ну, якби базових речей, які там не змінювалися з кінця вісімнадцятого сторіччя, в принципі, у трейдингу. Є допрацьовані моменти, є покращені, і, умовно кажучи, свій досвід я стискаю, передаю вам за короткий проміжок, достатньо короткий проміжок часу, і все, що я здобував, по суті, за ці тринадцять років, ви отримуєте за певну кількість занять, яку ми з вами погоджуємо. Чому нема конкретної, конкретної кількості занять? Тому що це індивідуальне навчання, і тут нема такої шкільної програми, там, де ви сіли, вам я відчитав, і все, ви пішли, і все знаєте. Тут все підбирається індивідуально, і здебільшого комусь потрібно більше, комусь потрібно менше занять. Головне це, головне це результат. Є, звичайно, напрацьована програма, умовно кажучи, коли трейдер приходить, щось десь чув, щось знає, але загалом результати і поняття, вони розмиті, і в таких випадках я консолідую інформацію і пропоную трейдеру покрокову програму. Ми десь її можемо по ходу навчання змінювати, дивлячись на прогрес, додавати або забирати зайві заняття, якщо відпрацьовує все набагато швидше. Все от модулюється, все відбувається, начебто конструктор. Ми вибудовуємо свою башню, ми вибудовуємо свій шлях у самостійний і незалежний трейдер.
Для кого підійде саме індивідуальне навчання? Чесно вам скажу, здебільшого приходять на індивідуальні навчання люди, які вже спробували самостійно щось повивчати, спробували поторгувати і здебільшого штовхуються з проблемами відсутності системи або ризик менеджменту, тому що вони розуміють, що в цій сфері, в цьому напрямку заробити можна, тому що вже заробляли, знімали кошти, відчували їх, але системності доходу немає. Тому і, і звертаються. Тобто є люди, які навіть там просто чули, бачили і прийшли до мене по рекомендації. Це окрема історія. Здебільшого люди, вони дивляться, спостерігають за моєю діяльністю, так як я супроводжую своїх трейдерів, надаю актуальну інформацію по ринку, висвітлюю різноманітні цікаві торгові події і даю рекомендації щодо торгівлі. Мою діяльність ви можете побачити на моєму каналі, на YouTube-каналі про трейдинг, в телеграм-каналі про трейдинг, також в Інстаграмі більше такого особистого лайфстайлу. Ось. Тому люди бачать, що дійсно трейдинг може бути джерелом доходу, але підкреслюю і на цьому наголошую, буквально на цих вихідних висвітлював і підіймав цю інформацію стосовно моїх результатів. Вони ніколи не будуть ваші, тому що мої результати – це вже пройдені обставини, вже досягнуті речі, і вони, ну, мій досвід з обставинами вони співпадали і привели до мого, до такого результату, до мого такого результату. Тому у вас буде своя історія, у вас будуть свої взліти і падіння, але саме мій досвід, мої знання допоможуть вам зекономити, по-перше, час, і, по-друге, ви уникнете досить розповсюджених помилок у трейдингу. Тому, якщо ви відносите себе до такої групи людей, трейдерів, які спробували і все ж таки немає системності, якої, в першу чергу ми вибудуємо системність, зможете побачити ринок, ринкові тенденції, зможете аналізувати будь-який графік, виходячи з того, що ви бачите на екрані, ви будете знати, в яких формаціях застосовувати індикатор або розглянути ту чи іншу графічну фігуру, де вона дійсно є. Ну і найголовніше, звичайно, це робота з рівнями. Це є базис такий, який необхідно зрозуміти на початковому етапі, і далі у вас, розуміючи логіку роботи з рівнями, рівневими структурами, дасть вам розуміння і перші такі кроки для побудови своєї стратегії, тому що на цьому базується все. Перед навчанням проводиться безкоштовна індивідуальна сесія, звичайно, виявляються потреби стосовно виходячи з вашого запиту, тому що іноді є такі люди, які плутають навчання з управлінням коштів, до прикладу, або думають, що я замість них буду торгувати. Ні, я передаю свій досвід. Я даю, умовно кажучи, вам вудочку, рибу ловити ви будете самостійно. Тобто є, звичайно, моменти з супроводженням, не без цього. Тобто ми обговорюємо, звичайно, ринкові ситуації, де краще поступити. Тобто ви приходите в трейдинг за самостійністю, за незалежністю, ви хочете бути незалежним фінансово, ви хочете не залежати від місця вашого знаходження. Тож дуже помилково, коли ви підпорядковуєте свій трейдинг під чужу людину. Це стосується там не тільки мене, а й будь-якого, будь-якого трейдера. Тобто вам треба правильно проставити ваші цілі. І ми тут з цілями здебільшого розбираємося, тому що це також відноситься до поняття економії вашого часу. Бувають, люди приходять так, я хочу навчатися, але не вистачає потім ні часу і пропадає там бажання. Тобто я намагаюся також працювати на свій імідж, тому що, як правило, коли такі люди уходять, вони уходять з негативом, тому я одразу хочу зрозуміти для себе, чи підходить мені така людина на навчання. Ось, тому що це індивідуальні зустрічі, це, звичайно, обмін знаннями, обмін енергією, і тут має бути певного роду симпатія. Тому також є такий момент, одразу повідомляю.
Переходячи до програми самого навчання, я вже казав про те, що вона підбирається індивідуально. Тут наведений приклад саме тієї ситуації, коли людина щось знає, вміла, пробувала, виходило, але немає системності. Як правило, після першої консультації зрозуміло, що а, потрібно а, вивчати все. Ось, і фактично, ось коли мова йде про вивчати все, про, або пропрацьовувати ті моменти, а, які незрозумілі, але виходячи з базових понять про трейдинг, то тут є доречним е, місце ось такої а, програми, яке включає в себе знайомство з терміналом. Це е, термінал е, MetaTrader, а, тому що здебільшого е, торгую саме на цьому терміналі для вашої зручності в першу чергу, тому що опанувавши роботу саме в цьому терміналі, ви можете спокійно торгувати на будь-якому брокері, тому що всі брокери співпрацюють з цією торговою платформою. Це є дуже зручно. Тому ми налаштовуємо робоче поле, розраховуємо, розказую, як працює саме капітал на цій торговій платформі. Вибираємо розрахунок лоту, виходячи з капіталу на торговому рахунку, тобто, мовно кажучи, вже починаємо розбирати ризик-менеджмент. Далі у нас йде по програмі рівні як основа торгівлі. Для мене рівні в торгівлі є базовою річчю, тобто на рівнях я будую більшість своїх стратегій, а точніше всі свої стратегії. Лінії канали також відносяться до поняття рівнів. Money management, звичайно, ну, тут по кількості уроків не дивіться, тут дуже, дуже приблизно наведені, наведений оцей формат, але загалом, як правило, тої кількості уроків, які тут представлені, її цілком і досталь вистачає для того, щоб людина прийшла до бажаних результатів, а саме не втрачати свої кошти і побудувати свою торгову стратегію. Тобто money management, звичайно, без нього нікуди. Тобто я, я вже казав і ще раз повторюсь, є люди, які мають класну торгову систему, але не притримуються ризик-менеджменту, і за рахунок цього в них не виходить приходити до бажаного результату. Проговорюємо закономірності, які виходять Точніше, не тільки проговоримо, ми їх вивчаємо і розбираємо закономірності цін, які утворюють графічні фігури. Ось ми розбираємо тільки ті речі, ще раз е, наголошую, ми розбираємо тільки ті речі, які ви будете використовувати в своїй торгівлі і які вам знадобляться, і які реально працюють. Все інше ми не будемо розглядати. Дуже багато різних поняттів в графічному аналізі є, але реальний застосунок тих речей, які я знаходжу в своєму трейдингу, їх не так багато. Розбираємо от до свічний аналіз, починаючи з того, про що говорить нам свічка, які базові поняття нам дає свічка, і закінчуючи свічними паттернами, знову ж таки відштовхуючись від рівнів, саме ті моменти, де відбувається злом структури і де буде найкраща точка входу. От з цим якраз таки виникає більшість проблем стосовно точки входу і точки виходу. Навіть люди, які розуміють, що, що таке рівень, можуть його побудувати, а от проблеми виникають саме з точками входу. А, індикаторний аналіз. Також дуже багато зустрічаю людей, які начебто знають, що показує сам індикатор, але не розуміють, на якому ринку, в якій ринковій формації а, треба використовувати саме індикатор. А не просто, знаєте, як відкриваєш графік ціни і в тебе стоїть там сто п'ятсот індикаторів, ціни взагалі не видно, якісь е- каракулі нанесені на графік, а самої ціни, по якій ми хочемо купити або продати, її взагалі не видно. Тому не треба цього робити, графік ціни повинен бути читабельним, все це випрацьовуємо, все це робимо, вам має бути комфортно знаходитись, відчувати і торгувати себе в цьому просторі. А, фундаментальний аналіз також дуже важний чинник для ціни, тому що, по суті, новини, вони є драйвером, які, які рухають ціну вверх або вниз. Здебільшого, коли ціна вже очікує сам новинний фон, то вона знаходиться в певній стагнації, так називаємо флетовому русі. Тому новинний фон і сам фундаментальний аналіз, ну, фундаментальний аналіз, він відноситься трошки до глибшого поняття, це коли фактично цей термін, він застосовується для фондового ринку, там, де треба досліджувати акцію, порівнювати її показники капіталізації до прибутку, до виручки, ебітду порівнювати і так далі, таке інше. Тобто це трохи глибше. Якщо в цьому є необхідність торгувати акціями, звичайно, є сенс включати і розбирати. Якщо ні, новинного фону достатньо, більш ніж достатньо для того, щоб, до прикладу, торгувати на ринку Форекс або ринку металами. Це буде ок. Бонусний урок та формування власної торгової стратегії – це коли ми підбиваємо підсумки всього вивченого, проходимо і відпрацьовуємо на бойовому робочому капіталі і беремо основні такі поняття, які ви вивчили на навчанні зі мною, і з цих понять ми формуємо свою торгову стратегію, тобто зустрічаємося і пропрацьовуємо ще раз ті моменти, які знаходять відображення в вашій торгівлі, в вашому стилі торгівлі, де щось покращуємо, допрацьовуємо, від чогось відмовляємося, тобто формується, формується ось така торгова стратегія. Тобто після навчання я нікуди не пропадаю, ми залишаємося з вами на зв'язку, у вас буде певне завдання, яке ви маєте виконати протягом місяця, і далі ми зустрічаємось і будемо підбивати підсумки, і якраз таки е, згідно цього завдання буде формуватися вже сформована робоча торгова стратегія. Окремо я користуюся аналітичною платформою ті ві ті, якщо буде необхідність, я можу проводити навчання по цій торговій платформі, показувати знову ж таки, тобто є окремо аналітики самої платформи, які розробляли ті ві ті, та, то якщо там ви хочете окремо пройти навчання, то краще працювати окремо з ними. Я можу зі свого прикладу показати, як і що я використовую для того, щоб отримувати такі результати, які ви бачите в каналі про трейдинг. Ось, е, тому воно так є більш, більш таким по потребі. Стосовно, знову ж таки, повертаючись до власної торгової стратегії, це будуть вже ваші напрацювання, виходячи з вашої торгівлі, і ви будете просто самостійно бачити відображення того, що працює, що не працює саме у вас з тої інформації, що я вам надав. І так, підсумовуючи все вище сказане, ви проходите навчання от по цій програмі, яке триває три місяці, плюс місяць у вас йде на практику.
І плюс ще одне заняття після місяця вашої торгової практики, де ми розберемо ваш ризик-менеджмент, вашу торгову стратегію, і ви візьмете саме цінне у свій шлях впевненого і незалежного трейдингу. А, я впевнений, що люди, які е, займаються зі мною, які проходять навчання, е, чому я впевнений? Тому що я отримую від них зворотній зв'язок, вони не роблять банальних помилок у трейдингу, вони вміють утримувати свій робочий капітал, і як тільки ви почнете не боятися заходити в угоду, як тільки ви почнете не боятися взяти контролюючий стоп, тобто коли ви з впевненістю закладаєте оцей ризик, коли він становиться ризик ваш на сто відсотків спрогнозований, на сто відсотків спрогнозований ризик, це на сто відсотків безпечна угода, запам'ятайте це. І ви будете от дійсно почувати себе впевнено. Чому називається курс, курс «Впевнений трейдинг»? Тому що ви своєю впевненістю, своїми здобутими знаннями, знаючи вашу систему, знаючи ваш ризик-менеджмент, ви будете торгувати впевнено. І як тільки ви почнете утримувати ваш капітал, ви того і не помітите, як ваші прибутки вони будуть накопичуватися, ваші збитки вони будуть скорочуватися. Оце та ейфорія, той стан, до якого ви в кінечному результаті прийдете, і ви просто будете від цього кайфувати та ще отримувати чималі гроші. Я вам дійсно цього бажаю. Вибирайте для себе і підбирайте лише комфортних викладачів, комфортну програму навчання, і в такому випадку ви зможете дійсно отримати класний досвід, і як ваша ціль основна – це класні результати. На все добре, до зустрічі!